Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, як залишити неповнолітню дитину без нагляду батьків у Польщі, друзі, з точки зору польського законодавства. Часом трапляється, що українцям, які перебувають зараз у Польщі, потрібно виїхати по справах на декілька днів, і якщо у людини є дитина, то виникає питання, а чи можна її залишити в Польщі на знайомого. Отож, розповім вам, друзі, про те, як діяти, якщо вам потрібно виїхати з Польщі і ви не хочете брати дитину з собою. Отож, друзі, як та коли можна залишити дитину саму в Польщі з точки зору польського законодавства? За законами Польщі особа, яка не має вісімнадцяти років, не може залишатися без догляду. До досягнення цього віку дитина повинна бути під наглядом дорослого. Людина, яка хоче виїхати з Польщі на декілька днів, не може так просто залишити дитину на знайомого. Більш того, наразі дуже часто відбуваються випадки, коли дитина приїжджає на територію Польщі без супроводу батьків, тож в таких випадках потрібно шукати рішення, і їх може бути, друзі, декілька. Перше – це тимчасова опіка, потім інститут опікунства і нотаріальна довіреність по догляду за неповнолітнім. Отож, кожен з цих варіантів має як переваги, так і недоліки. Тож, друзі, тимчасова опіка – цей спосіб найбільше підійде українським біженцям. Справа в тому, що велика кількість з них в'їхала до Польщі не тільки своїми, а ще й з чужими дітьми. То щоб наглянути за ними, потрібно оформлювати опікунство. Пам'ятайте, що рішення про призначення опікунства в Польщі може бути прийнято за рішенням суду, але з погляду на ситуацію, яка зараз відбувається, все відбувається за спрощеною процедурою. Отож, перевагу надають близьким родичам дитини, але один опікун може доглядати декілька дітей. Тож, друзі, наступний варіант – це інститут опікунства. Цей спосіб також не рекомендується використовувати, якщо ви плануєте залишити Польщу, то на декілька днів. Цей метод використовується в тому випадку, друзі, якщо дитина не залишається під владою батьків. Це може відбуватися за рішенням суду або якщо батьки дитини невідомі. Як правило, в цьому випадку опікуном дитини призначають близького родича або особу, яка хоч якось пов'язана з дитиною. Батьки можуть передавати повну опіку над дитиною за допомогою цього способу, але варто мати на увазі, що повернути опікунство буде дуже складно. Тож, наступний, друзі, спосіб – це нотаріальна довіреність по догляду за неповнолітнім.
Якщо ви збираєтеся виїхати з Польщі на декілька днів, то найкраще звернутися саме до цього способу. Цей документ може бути складно оформити, але тим не менш це найкращий спосіб для оформлення тимчасової опіки. Що буде, якщо не оформити тимчасове опікунство над дитиною при виїзді з Польщі з точки зору польського законодавства? В Польщі не існує можливості залишити дитину без нагляду, зберігаючи при цьому право опікунства, оскільки той факт, що дитина залишалася без нагляду, позбавляє вас права опікунства. Тож краще заздалегідь, друзі, підготуйте потрібні документи, щоб уникнути проблеми надалі. Дитина, яка залишилася без нагляду у Польщі, може потрапити в поле уваги інституційної системи прийомної опіки, і якщо це станеться, то батьки цієї дитини не зможуть вирішувати питання, що стосуються виховання дитини. І крім того, батьки не матимуть можливості отримувати за неї пільги. То краще заздалегідь потурбуватися про те, щоб ваша дитина не залишилася без опіки. Пам'ятайте також, що дуже легко передати права тимчасового опікунства довіреній особі, але повернути собі це право, якщо ваша дитина залишилася без нагляду, друзі, буде дуже складно. Ось такі, друзі, новини з Польщі з точки зору законодавства, що стосується залишення неповнолітніх дітей без нагляду батьків у Польщі. Також, друзі, дякую вам за те, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Як завжди, щоб бути в курсі і нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал. Також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. І також, друзі, якщо ви маєте бажання підтримати розвиток україномовного каналу I'm from Ukraine, ви можете зробити це за реквізитами, які я залишаю в опису під цим відео. До зустрічі!